Ще не готовий до другої реформи.
Ви знаєте,
Так само
Зараз.
То йди туди, щоб я тебе зняв.
я ще хотів сказати, ви кажете, опалення і так далі, це
Виставляється.
А кого?
багато. Да, зробити отут невідложну допомогу, правильно, щоб я прийшов, там зуб мене заболів, мені зробили.
Тільки вона поїхала, погано показала. І там поліція, там комунальне все там. Медсестра, яка больної, вона по своєму що Вона до
Ще рентген, протезний. А оці кабінетики, ви подивіться, які у вас тут площадя. За це все ви платите. От ви кажете, тепло, комуненерго, все з'їдає, це монстр, понімаєте, який в нас зараз в Кам'янці все з'їдає. О. Їм скільки надай, їм мало. Ви подивіться, які в них там хороми і то все, і так далі, і так далі. Ви зробіть, я вже предлагав, ФАПи. Є одну маленький кабінет. Я прийшов, мені не треба цих хоромів. Я позвонив лікарю, наскільки я можу підійти. Він подивився на 10 годину, на 11 я прийшов без черги, без нічого, він мені зробив.
Неправильно.
Все. І не треба мені цих хоромів. Я тут приходжу, черги і так далі. Для чого воно? Йду з одного району в другий район. Мені цього не треба.
Це все ерунда.
Є ж на кожному, на мікрорайоні, є, в старому місті, є це. Зробіть маленький
Ні, це
Це неправильно.
кабінет. Чого неправильно?
Як ви Давайте я скажу, як пройти.
обладнання ми розпорошуємо.
Як маленький? Ви розумієте взагалі, що таке стоматполіклініка?
Ні, ні. Ні,
Як її
Ви говорите, а рентген пройти.
це ні.
Ви підете собі на мікрорайоні, а рентген треба сюди, будете через
Да.
Раз, я підійду, якщо один рентген зробити, це мене зуб не болить, мені відлажувати не треба.
місяць. Ні, ну це. Ви так само, дивіться, якщо зараз ви говорите, розкинути по ФАПах, це тобто, з наших там 50 лікарів це розкинеться 10 чоловік. В них не то, що черги будуть, ви будете впадати раз на два на місяць. Тому що у вас там це так само як частник буде великий черги.
Правильно.
Розумієте, тому що сократяться, ми не може місто зайти 50 чоловік місця, крім нашої поліклініки. Нам це все не потрібно, це будувалось при Радянському Союзі.
Так.
І тоді копійки все стоїло. Ми без радістю відкупалися.
Здайте в оренду, а за ці деньги будете.
Я що в оренду здати? Підвали здати в оренду?
Що ти?
Вони це не наш закон.
Ну щоб замок продали, що? Ви предложіть, під що здати в оренду.
знаєте, що
Будете
Правильно.
Можна питання?
говорити,
Вставай, чекайте, чекайте. Віка встає.
я хочу, от, у вас все, да?
Ну, поки все.
Я хочу, це в руках колективу, ви розумієте? Я не, от, наприклад, я би не хотів тиснути і диктувати, що зробіть от щось чи так, чи так. Звичайно, ми констатуємо, що це тягар великий. Ці метри квадратні – це тягар. Але є специфіка, і це лікувальний заклад, і не завжди сюди заженеш орендаря такого, який, ну, несовмістим, так? Тому є проблематика. Ми займаємося пошуком того, щоб, але це мусить віднайтися, як, щоб метри квадратні працювали
Ефективно.
ефективно, раціонально,
Ефективно, так.
Для того це все і робиться.
бо цей тягар буде постійно відчуватися. Я, на прикладі, вам скажу так, чому я завжди Був сторонником того, щоб інтегруватися з районом міста і це, бо це нераціональне використання ресурсів. Я показував, 10 мільйонів місто втрачає на тому, що ми не інтегровані стаціонарною допомогою міста і району. Через дорогу два роддоми. Районний 300 родів у рік, міський 1200. А розрахований наш Пентагон 17 тисяч метрів квадратних, розрахований на 2 тисячі з половиною родів у рік. Це, знаєте, і зараз, я коли віднайшовся проект, ще коли робився він в 81-му році, Узбекська Совєтська Соціалістична Республіка. Проект був звідти притащений, і це стало зараз головною болю і удавкою на шиї в нас. Ми не знаємо, що з цими метрами, але вже нікуди не дінемося. Це наші, і ми мусимо зараз зробити.
Так об'єднаняйте.
Да, ми мусимо.
Як вони там реально об'єднаняють.
Не так просто.
Не так все просто.
Це так,
А фінанси? Як ви об'єднаєте фінанси?
Поділити.
тому є ця проблематика, ми над нею однозначно працюємо.
Район і місто. Різне фінансування.
Я не вірю тільки в одне, що ми з своїми проблемами комусь потрібні.
Процентом
Я вам на прикладі скажу, от граємося в госпітальні округа. Вже 10 років про них говорять, що це буде Шепетівка, Хмельницький, Кам'янець чи інше. Йде розподіл ресурсу. Я коли ще був депутатом обласної ради і були доступні цифри, це хоч плач, хоч криком кричи, все інше. Як топиться величезний ресурс і топиться в одному напрямку. Обласна лікарня, обласна лікарня, обласні заклади і все інше.
Так було і раніше.
Я доказував тоді і кричу, криком кричу зараз, що 100-кілометрова відстань завжди буде даватися в знаки. Навіть те, що б не відбувалося в Хмельницькій області. Кого б не привозили в Хмельницьку область, все одно їх привозять в Кам'янець-Подільський. Привозячи сюди, я казав ще вже в далекому там якому, 2006-му, коли Янчук був Микола Андрійович, начальник обласного управління. Я його провіз на швидкій допомозі від виконкому на Підзамче в самій старій швидкій допомозі. Після того обласна рада дала одного нового автомобіля, дали 2,5 мільйона на реанімацію, тому що очевидячки було, що це страшна проблематика. Підходи повинні бути змінені. Вони не змінені були тоді, не змінені зараз. 2 неділі назад ділять ресурс 19 мільйонів на охорону здоров'я області. Куди кошти пішли, ви думаєте? Всі в обласну лікарню. Вони укріпляють свої позиції, і коли прийде та сама страхова медицина, йде боротьба за пацієнта і за гроші, які йдуть за пацієнтом. І не більше того. І то, що ми на відстані 100 кілометрів, їх душа не болить. А моя статистика говорить про те, що за рік Не набирається тисячі кам'янчан, які попадають в обласну лікарню. Просто вони не доїжджають туди. І мене товчуть, що я погодився на проект ангіограф.
Помирають по дорозі.
Ангіограф – це, ви знаєте, інститут серця, коли всі судини робляться і все інше.
Ти мені Чайковського менше знімай, ти мені такого.
До сьогоднішнього дня я пожинаю плоди, для чого я сюди Тодурова запустив в місто з цим проектом. А варіантів то не було, бо там стоїть 10 років ангіограф в області, вони ставлять ще два і не ставлять один в Шепетівці, один в Кам'янці, а всі три в області. І тоді на всю ангіографію їдьте в область, на шунтування, стентування їдьте до нас в область. Ну це можна зробити тут. І ми робимо це. До Нового року здасться цих 130 метрів квадратних, поставиться цей ангіограф. Спочатку будуть фахівці Інституту серця робити це, а потім наші фахівці. Другого шляху немає. Ми повинні боротися за себе. Боротися за себе. На жаль, не змінилися підходи. Казали, скоротіть вузькопрофільні ліжка, і ви не будете мати проблем з бюджетом. Да, ми могли би мгновенно урізати ліжка нейрохірургії, лор, очні, все інше. А люди, їхати в область всі не поїдуть і не хочуть туди їхати.
Ні, так от свіжий приклад. У нас всі атошники, ну, напевно, є тут хтось представник від цих. У нас всі атошники протезуються в обласній лікарні, в обласній стоматологічній лікарні. Так? І я написав листа начальнику департаменту, щоб є у нас 800 чоловік у місті, виділіть нам трошки, трошки коштів, щоб ми їх протезували тут, щоб ми своїм лікарям дали роботу.
Ні.
Буквально вчора я отримав відповідь листа від них, що вони всі кошти використали, у них все налажено, у них все працює, і якщо тільки, як той каже, одне звено із цієї ланки випаде, все тоді розрушиться. Так що грошей, коштів вам.
Ну, це підходи, оце підходи.
Оце я кажу свіжий приклад, вчора я буквально отримав відповідь від департаменту.
Дама говорить.
Можна запитання, да? Доброго дня ще раз. І дивіться, ну це все, що ви розповідаєте, це повний маразм. Я вам чесно відскажу, я як прямолінійна, я вам так і скажу. Я була влітку, є відеозапис, я з вами особисто розмовляла як з керівником. Так? Було. Це всі кожен може переглянути. По-перше, з вашої сторони це велика неповага до своїх же ж колег і підлеглих. Я хочу сказати одне: якщо лікарі, які тут будуть працювати, по-перше, які залишаться при таких умовах тут працювати, вони самі себе будуть не поважати. Як ви собі уявляєте, піти з села, привезти людей, щоб тут лікувалися? Якщо одна та сама вартість буде, що в приватній клініці, що тут, повірте мені, що кожен вибере приватну. Якщо лікар зі стажем, з досвідом, з роботою має, так як ми розмовляли з вами влітку, заробити собі на заробітну плату, забезпечити опалення, забезпечити пільговиків і забезпечити в них цілий-цілий передумов, що їм потрібно забезпечити.
А для них ви забезпечили умови. По-перше, стоматполіклініки треба кожному кабінету, який відповідає певним умовам. Це так само, як перукарні і всі інші. Мені вам не пояснювати, правильно? Більшість проблем, які в місті зачепити по медицині, я не знаю, хто за стільки років зачепив, скільки я, починаючи від моргу, закінчуючи роддомом, да, і зараз вже стоматполіклінікою. Ви також це знаєте. Бардак повністю в кожній сфері. І ви тут не розказуєте про свої технології, бо ви, як ніхто, зараз тут при присутніх знаєте, і я говорила це ще літком, що дане приміщення має продаватися під офісні центри. Ви це знаєте, і ви стоїте зараз і розказуєте нам про свої стратегії, кого будуть забезпечувати. Да не будуть нікого забезпечувати. Наскільки було комунальних аптек? Всі тут місцеві, всі знають. Залишилася 140-ва аптека, за яку боєм стоїмо і деремося кожного місяця. Не року, а місяця ми стоїмо плеч-оплеч і районну раду таскаємо за шиворот. Розумієте, того сукача, який був, до речі, медициною завідував у нас в місті. І він знає цю проблему. В нас на все місто і район, в районі ще десь там є по певних територіях, і то вони не функціонують, залишилась одна єдина аптека. І ви тут розказуєте, що ми зможемо, ми потягнемо. Да не потягнемо, вони не переживуть цей зимовий період. Ще так, я вас вислухала і довго слухала, просто цей маразм треба якось зупиняти. Тепер дивимося далі. З чого ви брали оці от стратегії розробки? З Вінниці, з Києва, з міст, і це є на відео, я вас також влітку питала. Ці 400-500 тисячні міста, не 100-тисячне місто, де приватні клініки і досить влучно сказано пільговики, інваліди, нас чиновники, але давайте зауважимо, що ці чиновники між собою ще родичі. І кожен з них має аптеки, кожен з них має ті самі стоматології. В нас при міській владі як не 5-6 депутатів кожного скликання, і як не заступники, то всі з медицини. У мене таке враження, що медицина в нас взагалі має процвітати. У нас з освіти одна Старченко, а з медицини кожен другий і самий розумніший. І в нас немає нічого. У нас секретар при міській раді, колишній керівник Ленінської лікарні. То це нормально. І ви зараз тут розказуєте про стратегії. Ну не брешіть, ви скажіть людям, на мене тиснуть, отак прямо і скажіть. І це буде продаватися під офісні центри, бо це центр міста, в нас Слободян любить дуже розвивати місто, і воно так і буде. Бо це ще я з літа говорила. А я вам розкажу далі, що має бути. Ми тут послухали, хтось погодиться, а хтось локшину цю повірить. А я вам скажу, що далі. По-перше, ці, що роблять, як ви казали, там, що щелепи ремонтують, що це саме та пільгова категорія, вони вже їх нема, вони вже переведені на своє забезпечення, так?
Протезування.
Вони вже самі собі заробляють на зарплату, вже самі собі роблять і відробляють за комунальні. Вони вже не витягують, вони вже банкрутують, і вони вже закриваються і кричать гвалт. Ви знаєте, що у вас заборгованість по зарплаті в медичних установах є, де 20% цього місяця людям не додали зарплату. Вони до мене звертаються, і я тільки дивлюсь. І ви знаєте, що вже цього тижня мали перекривати міст дорогу. Знаєте це? Ви освітою завідуєте, освітою, господи, медициною. Ви це знаєте. Зараз наступного місяця вийде освіта, бо заборгованість по зарплаті. Ви це тихенько все в собі тако тримаєте? Я розумію, що вам нелегко, бо ви як керівник і ви опустили голову, і вам треба це терпіти. Но, що йде далі, я вам розказую, ці лікарі, які тут працюють зі стажем, він подивиться на нього, він скаже, я тебе поважаю, ми з тобою сиділи за столом, я тобі кум, сват, но вибач, я не потягну. І ніхто не буде заганяти сюди людей, бо ніхто сюди не піде. В нас залишаються незахищеними верстви населення. Це діти, ті, що є, саме ці пільгові категорії, які мають в першу чергу, і жоден приватник не захоче взяти бабку. Того, що не захоче пачкати він руки. Розумієте, бо до нього прийде один такий родич, сват, брат, і дасть такі гроші, як потрібно. А бабка не має грошей, бо в неї 1200 гривень пенсія, 1300. Заплатити за комунальні, заплатити все. В неї буде зуб боліти. І не буде, будуть бігати на швидку.
В чому питання, Вікторія?
В цьому питання, що ви стоїте тут і просто обманюєте. Скажіть правду, треба вирішувати і треба допоможіть. Люди, вставайте і скажіть міську раду за шиворот, того сукача за шиворот, головою мордою в стіл, понімаєте? І треба робити, щоб зберегти всіма силами. Не мудруйте і не виламуйтесь тут, а говоріть правду і кажіть так, як треба. Зібратися пару разів, скоро ваша медицина вийде. Ви знаєте, у вас така ситуація, що вийдуть. Скільки скорочень зараз Ленінської пішло і приміщення продані? Скільки зараз іде звідти? Людей тікають, нас немає. Ви розумієте, ви як керівник медицини, нас треба зберегти на золоті кадри, золоті руки нам треба зберегти.
Добрий день.
Нам нема кому лікувати. Бо достойний лікар тікає звідси. Наберемо зараз практикантів, які будуть колупатися, свердлити бабкам.
Вікторія, я вас прошу, задайте питання.
Питання одне, коли збираємося, йдемо до Сімашкевича, б'ємо морду кому там, Васильянову, кому бити морду, я перша буду бити, да?
Так.
Там вже про мене багато розказують, я готова. Я б'ю морду, не дай Боже, продадуть це комунальне приміщення. Ви будете вам з цим жити, розумієте? І не дай Боже, оці всі категорії, чи що ви там придумали, нафіг з пляжа, придумати так, як треба. Всі гроші, щоб виділяти. Куди їдемо? В область їдемо. Ви керівник. Я поїду з вами, я вас за шиворот і їду в область. Куди їхати? В Київ? Їдемо в Київ. Ви кажіть, що робити по конструктивному, як зберегти. Вам треба гідну зарплату дати лікарям, За їхні золоті руки їм вже не то, що грамоти, листовки давати на день праздника, а їм треба підносити авторитет і казати: ідіть до нас сюди, бо в нас залишилися спеціалісти, при цих всіх собачих умовах вони тут працюють і на вас чекають. А нам, як не є та довбана, як її там звати, там сидить в міській раді, хоче і виділяє гроші. Бо немає платних палат, у нас при всіх владах не було платних палат. У нас в роддомі діти платять, жінка йде вагітна. Ви знаєте, в який благодійний фонд? Ми кам'янчани кидає, кому цей благодійний фонд належить? Ви це все знаєте, ви це знаєте прекрасно, тому не опускайте дану медицину вже так низько нижче плінтуса, куди вже немає. І не брешіть, кажіть, що робити, щоб зберегти гідну зарплату лікарям і не прирівнюйте мені до Вінниці, до Києва. У нас 100-тисячне місто, і не ловіть бабушок по селах, щоб сюди зуби йшли лікувати. А так, як потрібно, ви їх упускаєте. Ніколи свій колектив не упускайте так низько. Коли йти, куди йти, скільки грошей треба, я не почула. От ми говорили, говорили, я не почула. Скільки вам не вистачає фінансування? У нас є котельні, які не гріють. І, до речі, не знаходяться там, де Ленінська, але вони не гріють. Но на них маса, ви правду кажете, виділяються коштів. До речі, 5 мільйонів виділили. Останньої позачергової сесії. Хто не знає, скільки треба грошей, хто має фінансувати і куди йти. Не дай Боже продати дану установу і упустити вже так низько даний колектив, що вже ще такого ніколи не було, розумієте? Нижче плінтуса ви вже їх упускаєте. Вони зараз втечуть, ми їх не зловимо. А на практикантах зуби бабушки лікувати не будуть. Все, я вже наконець висказуюсь.
Дякую. Я, звичайно, зараз я тільки я.
Можна запитання задати?